Поговоримо про дуже незвичну для сучасного суспільства тему. Є сім'я, в якій жінка не працює. І раптово жінка йде на роботу. Чоловік в шоці. Чого? Так, жінки, є чоловіки, яких цей факт засмучує. А це ознака, що вона або дуже налякалася, або перестала довіряти своєму чоловікові. І в тому, і в другому випадку, по-перше, треба включити максимум турботи про жінку. А ще треба докопатися до суті і з'ясувати, що саме її налякало або чому вона перестала тобі довіряти. І усунути цю причину. Якщо вона не довіряє, то тут я не буду нічого радити, там треба в кожній ситуації розбиратись. Але зазвичай вона перелякалася. Особливо, коли в країні все нестабільно, зараз війна, і банально не вистачає грошей. І тут треба, друже, знайти шляхи, щоб заробляти більше.